Я впевнений, рано чи пізно у кожного з нас настає час, коли доводиться прощатися з улюбленим монітором. Ну що робити, час іде невплинно і нічого тут не поробиш, рухається. Потреби до монітору щодня збільшуються. Мій 27-дюймовий ледовський монітор вже не надає тих вражень, що колись були там 2-3 роки тому. Технічно і зовні LED монітори виглядають застарілими на фоні новинок цього року. Достатньо просто подивитися на товщину панелі, щоб зрозуміти who is who. Зараз для себе я підбираю новий монітор, і першою і головною вимогою до монітору це наявність OLED панелі. Сучасні монітори збираються дуже швидко, десь там 20-30 секунд на все про все, декілька рухів і можна працювати. OLED-панель це перш за все про витонченість, ви знаєте, тоненький QD-OLED і мій пухляш різного поля ягоди, тут нічого навіть додавати. Сьогодні я не стану, друзі, порівнювати трирічний Монік з сучасним QD-OLED, бо це те ж саме, що порівнювати, наприклад, Ланоса з Мерсом. Зовсім різні класи, тут навіть як і збірки на різних полюсах, рівень Мерса Ланоса, просто послухайте хрумкість OLED та мого постійного Моніка впродовж останніх 3 років.
Чуєте, друзі, як працює? <laughs> Нема такого. Ну і мій монітор, ви бачите, слухайте.
Отже, друзі, сьогодні піде мова про технології і бездоганне зображення MSI MPG 271 QRX QD OLED. І перше, що кидається в очі після збірки монітору, це тонкість панелі. Мене товщиною панелі не здивувати, бо четвертий рік юзаю 55-дюймовий OLED TV. Щодня ТВ в роботі, як всі ми дивимося серіальчики, там якісь спорт і подібні огляди, і одразу, друзі, розставляю крапки над І. І зараз я про вигорання OLED. За майже 4 роки нічого страшного з вигоранням в мене не трапилося. Перший OLED TV таки мало проблему, таке було, бо залишалася статика, якщо довго на екрані нічого не відбувалося. До прикладу, якщо більше 5 хвилин на екрані не рухається нічого, ТВ запускає динамічний фейерверк, аби розрядити світловипромінюючі ці діоди. До речі, хто не в темі OLED, поясню. OLED від звичайного LED відрізняється тим, що у OLED кожен діод має окрему незалежну підсвітку, в той час як на OLED панелі підсвітка відбувається по типу ліхтаря, щось подібного. Відціляє засвіти по кутах LED, з OLED подібного не може бути технічно. Я якось робив огляд саме на цей ТВ, пояснював різницю на прикладі LED OLED, обидва ТВ у моєму постійному використанні. Якщо казати у двох словах, то головна сила OLED панелі над LED тут чорний і білі кольори мають ідеальну гаму, на відміну від LED з її тими 50%, 50 відтінками сірого. Коротше, кому цікаво буде про це подивитися, залишу посилання під відео. Повертаюся далі до монітору. MPG 271QRX має два ходи HDMI з пропускною здатністю 48 Гбіт за секунду, є підтримка 120 Гц, хто має консоль, буде дуже-дуже задоволений.
Є DisplayPort версії 1.4a Type-C з 90 ваттною передачею. Коротше, смартфони заряджаються дуже-дуже швидко. Плюс джойстик керування меню монітору, це звичайно з боків клавіші вмикання монітору та швидкісний доступ за потреби. Місце розташування зручне, не так як у деяких позаду, там поки намацаєш, дуже просто. До речі, панель має нестандартну діагональ 26,5 дюйми або по-нашому 67,3 см. Не кожному зайде, що покриття не матове, як буває зазвичай, а майже 90% глянцю. Якщо сидіти напроти екрану, відзеркалення не дратує, бо одне діло, коли ти сидиш напроти, інше з кутів поглядаєш. Блікує, це є так само у топових панелей від Gnusma, тобто Samsung, має рожево-синій відтінок, для ТВ QLED від Samsung це є нормою. Пояснюю, друзі, зрозумілою мовою, цей монітор має гібридну панель QD і OLED. Не 100% OLED, це поміж OLED і QLED, яким так пишається південно-корейський виробник. Технологія QLED є вдосконаленим варіантом звичайного ЖК, всі про це знають. Головна відмінність QLED від звичайного LED – це синє підсвічування та кулі квантових точок, які забезпечують більш чіткі RGB кольори, аніж у стандартному LED. Саме тому панель має ось такий відтінок синьо-рожевий, трохи лякатися не треба, це норма. Саме тому MSI до свого монітору обрали зв'язку QD-OLED, це нове вдосконалене покоління QD-OLED, більш насичене, яскраве, і перше враження після вмикання – це глибокий насичений колір. Не один ледівський монітор не дасть подібної кольорової гами, я вже казав, що OLED найсоковитіші кольори, які тільки можливі серед усіх панелей. Іноді здається, що забагато кольорової гами, але це лише коли спостерігаєш на відео, коли дивишся через монітор або камеру, як зараз. Насправді, друзі, ні. Саме камера так реагує на органіку, у житті дивитися очима зовсім по-іншому. Ось, до прикладу, я підлаштував світло і камеру максимально точно, щоб ви бачили, як насправді показує панель QD-OLED, кольори не вирви око, зовсім інші, в міру стримані, гама без пересвіту, максимально чітке зображення з подібною плавністю сприйняття у реалі. Ще б так, панель має 360 Гц розгортки і до цього справжні 10 біт кольорової глибини, не програмні, як у більшості 8 плюс 2, а реальні. Adobe RGB 98%, DCI-P3 99%, а sRGB аж 138% охоплення. І так, друзі, це дуже технологічний монітор в здатності 2К або 2560 на 1440 крапочок, тут же кому як більше подобається. 2К діагональ панелі 27 дюймів, на мене це ідеальна здатність для геймінгу, те, що треба. 4К буде зайвим, плюс до плавності AMD FreeSync Premium Pro, частота реакції матриці 0,03 мілісекунди, не 1, як у топових LED, а 0,03.
Для мене головним питанням було, чи залишиться на OLED панелі шлейф, як на VA панелі. Всі VA монітори при обертах навкруги в боки залишають ось цей неприємний залишковий слід, і приблизно так це виглядає, статична картинка ніби рухається. Мені не подобається ця мазня, особливо в іграх, як зараз. Ще раз повільно, щоб ви розуміли, що це за гидота. Так от, на QD-OLED завдяки органічним пікселям відгук між пікселями мінімальний, розривів, як бачите, немає. Немає цього остаточного шлейфу, і для мене це найголовніше при обиранні монітору. Alleluia, динамічні ігри тепер сприймаються максимально чіткими, 360 Гц додають до плавності, це те, що мені треба. По суті, це те ж саме, що мати топову TN-панель, але з соковитими кольорами, які TN ніколи не досягнути. Я години 3 грався у різні проекти, аби максимально відчути плавність та пересвідчитись, що з розривами все добре, нічого не повертається. Як бачите, друзі, все дуже-дуже класно. Плавність зашкалює, будь-яка гра сприймається зовсім по-іншому, аніж на звичайному OLED. Я чудово пам'ятаю свої відчуття після купівлі OLED TV, тоді я передивився улюблені свої фільми, серіали, бо за OLED сприйняття фільмів зовсім інше. До речі, декілька слів про відвід тепла з монітору. Всі нові QD-OLED панелі оснащені графеновою плівкою. Виняткова сучасна технологія, це просто топчик, і завдяки графену розсіювання тепла відбувається равномірно. Не так, як на стареньких моніторах, як у духовці. Додаткове охолодження тепер не треба. Технологі, що тут казати. Працюючи за монітором кожного дня, ми всі маємо навантаження на зір, я не виключення, в день проводжу по 7-10 годин приблизно за монітором, і мати якісну панель для мене теж дуже важливо. За добу використання цього монітору з налаштуванням у теплий приблизно на 30%, технологія відома як Low Blue Light, очі не втомилися взагалі, а це величезний показник якості панелі. Звичайно, з OLED панелью будуть ідеальні кути огляду, ніякий IPS і поруч не валявся, ви бачите, як насправді це відбувається. Просто ідеальні кути погляду, під яким углом не дивись, залишається максимально реалістична картина. Кути огляду не першочергове при обиранні монітору все ж таки, але це є. Про захмарні показники контрасту та динаміку немає сенсу казати, у OLED показники йдуть на мільярди, я використовую 60-70 приблизно відсотків від гами контрасту, більше не треба взагалі. Безліч можливостей налаштування, я не стану вас обтяжувати опціями керування, головне, треба розуміти, що цей монітор виробника MSI максимально заряджений під будь-які завдання. Неважливо, чи будеш ти годинами гратися в ігри або працювати за компом, чи передивлятися фільми, серіали, краще по сприйняттю за OLED нічого немає. І це факт. З режимом преміум кольорів взагалі якісь божевільні кольори, на мене це навіть занадто.
Це як на соковитому смартфоні з OLED або з AMOLED, але розмір тут без коментарів, ви бачите самі. Спортивні змагання сприймаються максимально реалістично у високій якості, і той же футбол або Формула 1, або щось інше швидких видів спорту. Я, друзі, не знайшов якихось явних недоліків і взагалі не можу сказати, що мені щось тут не сподобалось, все добре, все гаразд. З цим монітором від MSI кожен знайде під себе ідеальне налаштування як по сприйняттю, так і по зручності розташування. Панель можна гортати під будь-яким кутом, як тобі подобається, по нахилу, вгору, будь-як. Ідеальне розташування знайти тут не проблема взагалі. Проблема може бути одна єдина, якщо ти орієнтуєшся десь так тисяч на 20 за цей монітор. Ні, друзі, це сучасний монітор, заряджений, апріорі він не може коштувати дешево, бо технології не бувають за дякую. На Hotline, до прикладу, цінник стартує від 41 200 до 46 тисяч гривень, ну, залежно від магазину. Можна трохи заощадити, якщо користуєшся нашим українським кешбеком. Я, напевно, вже років 5-6 юзаю і немало так заощадив коштів на купівлі в інеті. Якщо цікаво, залишу посилання на кешбек. Так, згоден, QD-OLED це не про свято в кожен дім. І з іншого боку, якщо подивитися на свій старий монітор, якому більше 3 років, я тоді відслюнявив за нього біля 18к гривень, а тоді це були великі кошти, все пізнається, як то кажуть, зрівняння. Якщо бажаєш відчути, що таке ідеальна картинка, якщо бажаєш ідеального геймплею, то цей монітор для тебе підходить ідеально. Я й надалі буду тестувати OLED монітори, аби зрозуміти, який для мене підійде якнайкраще. QD-OLED від MSI мені сподобався. Дуже сподобався, це піпець, які в нього все ж таки кольори. На фоні OLED сучасний OLED монітор якась блідотінь, не інакше. Отже, друзі, дякую вам за перегляд. Напиши, яким монітором користуєшся і чи задоволений своїм вибором. Зустрінемось дуже скоро у народній зборці ПК. Це буде збірка не за 3 копійки, звичайно, але з ідеальним балансом з прицілом на ігри. Коротше, перевір підписку, аби не пропустити. До зустрічі, щастить!